Увечері 25 серпня російська армія вбила мешканку села Токарі Бездрицької громади, скинувши керовану авіабомбу на приватний сектор населеного пункту. Це місце влучання ворожого кабу. За словами чоловіка, жінка була поруч з городом, пасла птицю. Поруч із вирвою на городі досі лежать мертві качки і кури. Дружині Світлані було 53 роки, розповів її чоловік. Сам Олег в момент влучання був на кухні. Розповідає, спочатку не зрозумів, на яке місце прийшлося влучання.
Ну, я что-то не подумал, что ей прилетело. Я что-то подумал, что там прилетело. На меня все пошло. Я даже и думал, она все нормально. Чувство я так подумал, не знаю. Потом я пошел на выход. Дальше все завалено было. Крыльцо обрушено, двери сейчас поставили. Двери не было.
Самого чоловіка посікло осколками від вікна. На ранок 26 серпня на подвір'ї родини працює слідча група, розповіла сестра Олега.
Прилетів приблизно 6:30 вечора КАБ. І прибігли всі, а тут вирва і моя невістка мертва. Всі служби приїхали, надають яку можна допомогу.
Сусідні будинки також зазнали руйнувань від вибухової хвилі.
Вікна повисипані, з рамами повиривані, двері пошкоджені, повиривані з коробками, двері, шифер побитий, хата тріщина, тріснула хата, сарай, гараж, господарські приміщення, кухня, погрібі, двері теж пошкодовані, вирвані. Як сказати, в добрий час, лихий помовчать. Я був якраз у дочки у городі з жінкою. Якраз поїхали ми, не було нас тут, слава Богу.
Вчора десь близько 6:30 вечора, да, сталася жахлива звістка, що на нашу територію прилетів КАБ. Попередньо встановлюють, яка сама марка це була, але, на жаль, на нашій території є загибла людина, яка знаходилась безпосередньо на місці удару. Вона померла на місці. Дуже багато пошкоджених будинків навколо, навіть є вулиці, які знаходяться паралельно, там також будинків 4 повилітали вікна, але люди деяких не оголошують і говорять, що ми справимося самотужки. Але тут, на жаль, людям потрібна наша допомога.
Станом на ранок мешканці Токарів лишаються без електроенергії через пошкодження лінії електропередач, говорить староста. Крім енергетиків, працює на місці і комісія від сільської ради, що фіксує наслідки влучання. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.